Мені здається, що суспільство зараз трохи ставить проблему з ніг на голову, бо в кожної палиці є два кінця. Це навпаки найкраще, тому що ми не говоримо про хворих людей. Якщо людина хвора, наприклад, має цукровий діабет в тяжкому стані або серцеве захворювання, наприклад, там ішемічну хворобу або гіпертонію третього ступеню, він підлягає виключенню з військового обліку. Виключенню. Тобто на підставі одного рішення ВЛК його визнають непридатним та виключають з військового обліку. Виключена людина не зобов'язана проходити в подальшому ніякі ВЛК. Водночас, якщо людину визнають здоровою, ну таке, посилають до війська, і він там проходить військову службу, то раніше він мав просити проведення повторного ВЛК. Ну, може ж людина захворіти? Може. Може людина дістати під час військової служби інфаркт, серцевий напад якийсь? Може. Але командири казали, що ти маєш проходити ВЛК тільки через 5 років. Тепер для таких людей, які визнані здоровими, які є для служби у війську придатними, дозволили проходити ВЛК кожен рік. Тобто висновок не про хворобу, а висновок про здоров'я дійсний замість 5 років один рік. І якщо хтось вважає, що він за цей рік захворів, то він має право просити про проведення ВЛК на наступний рік. Якщо людину хопають на вулиці і силою, спричиняючи їй якесь тілесне ушкодження, позбавляють її волі, то це є незаконно. Людина не може бути позбавлена волі. І вже є скільки випадків такої, так би мовити, силової мобілізації, і є так само випадки порушення кримінальних проваджень стосовно військових осіб, які працюють в ТЦК, в тому числі за незаконне позбавлення волі, за знущання, за побої, за спричинення тілесних ушкоджень. Це має бути суспільна хвиля така. Жоден такий випадок не має лишатися без відповіді держави. Не можна брудними руками робити чисті справи. Якщо в людини є права, то під час військового стану ці права можуть бути обмежені лише деякі, а не то, щоб людей хопали, незаконно позбавляли їх волі або незаконно забирали їхнє життя. Не можна застосовувати зброю проти беззбройних людей, не можна застосовувати силу Проти осіб, які до тебе силу не застосовують. Кримінальний кодекс України містить спеціальну статтю, яка передбачає кримінальну відповідальність для осіб, які перевищили межі, необхідні для затримання особи. Це є злочином. І тому суспільство, яке зараз розділене на тих, хто втікає, а другі ті, хто ловить, має не давати можливості представникам військової влади вчиняти злочини на території власної країни. Ну, має бути ввічливо запрошено до найближчого ТЦК для того, щоб це зробити от зараз. Тому що Кримінальний процесуальний кодекс, наприклад, має таке положення, що повістка має бути надіслана, отримана людиною не раніше, ніж за 3 дні до явки, щоб людина могла собі підготуватися, знайти захисника чи щось таке. В цьому випадку такого немає. Якщо людина має якнайскорше виконати свої обов'язки перед державою, якнайскорше, то значить без жодних заволікань. А якщо пройшов вже, от, наприклад, тиждень, ну да, вже скоро буде тиждень, а людина свої дані не оновила, значить представники ТЦК чи поліція, зараз поліція цим дуже активно займається, мають право запросити цю саму людину в найближчий ТЦК, де вона оновить свої дані, і ці дані будуть внесені відразу в систему оберіг, і все, обов'язок людини буде виконаний і не відкладений на 2 місяці. Так, це можливо, тобто зробити до 18 липня. Але якщо людина не зробила, свідомо не зробила це зараз, і її зупинили, і встановили про те, що вона не виконала свій обов'язок, то їй можуть запропонувати це зробити. Людина знаходиться в іншій області. Чому ти не оновив дані? Ну, постав собі додаток на телефон та онови дані. Я маю ще 2 місяці. Окей, ти маєш 2 місяці, але для держави краще для того, щоб ти ці дані оновив зараз в найближчому ТЦК. Поїхали, будеш обновляти. Я не бачу нічого незаконного у цій постанові. Там є певні шероховатості, які, так би мовлять, звужують дію закону. Однак, а це не може бути, тому що постанова уряду не може звужувати закон. І постанова уряду не може звужувати Конституцію.